ДМИТРО ТУЖАНСЬКИЙ до нас долучається, директор Інституту центральноєвропейської стратегії. Пане Дмитре, вітаю вас.
Доброго дня.
Поговоримо про візит президентки Угорщини до України. Це спроба почати все з чистого листа, чи це початок політичної осені?
І те, і інше, але скоріше початок політичної осені. Але не в тому розумінні, що якийсь там старт сезону. Каталін Новак давно хоче приїхати в Україну, давно хоче поговорити з Володимиром Зеленським. Але, чесно кажучи, з Угорщини останні півроку ми чуємо дуже такі дивні сигнали, які унеможливлювали її візит до цього часу. Тобто ми чули про нічийну землю, держава, яка майже втратила суверенітет, держава, якої фінансово не існує, і так далі, тому подібне. Тобто уявити, що такі в умовах, коли лунають такі заяви з Угорщини на найвищому рівні, президентка Угорщини там зустрічається з Володимиром Зеленським, мені здається, це було складно уявити. Зараз це більш можливо, бо є і нагода, є момент, є, скажімо так, певне, в хорошому сенсі затишшя в двосторонніх відносинах. Да, і це, умовно кажучи, не те, щоби шанс, це такий епізод, який може перерости в значно щось більше, тим більше от у квітні, червні новий посол Угорщини приїхав в Київ, так, і зараз він буде вручати вірчі грамоти, і вже там всі ці процедури закінчаться. Вже пройшли всі процедури, і ми очікуємо указ президента на призначення Федора Шандора, який якраз ви показуєте його, новий посол України в Угорщині. Тобто, знаєте, є такі передумови для можливого, почати з чистого листа не вийде, чесно кажучи, бо українсько-угорські відносини дуже проблематичні, дуже такі, я не можу сказати, що вони занедбані, але там дуже багато конфліктних моментів. І є один такий часто, на жаль, вирішальний момент, який, я не знаю, як його вирішити. Це момент, це Росія. Так, і це абсолютно різне, не те, що ставлення до Росії, а різне бачення того, що Росія робить. Я маю на увазі геноцидальну війну проти України і взагалі війна, агресія в Європі, ревізіонізм, да, імперіалізм російський. І як до нього, наприклад, як його оцінює, як до нього ставиться Угорщина. Вона веде себе ізоляціоністськи, мовляв, от я цитую зараз їхні наративи, це не наша війна, ми маємо стояти осторонь цієї війни. Як так ти маєш стояти осторонь цієї війни? Це важко зрозуміти. Тому я би був дуже скромний в очікуваннях і в якихось там, знаєте, планах на майбутнє, але Якраз в таких ситуаціях будь-яка зустріч, вона добра, якщо, скажімо так, обидві сторони готові чути інших. От дуже часто в українсько-угорських відносинах кожна сторона, знаєте, говорила про своє, що її турбує, і це об'єктивні, скажімо так, не знаю, там проблеми чи виклики, але не хотіла, не могла чути іншу сторону. Я дуже сподіваюся, що...
Ну, знаєте, пане Дмитре, нас то особливо нічого в цих стосунках і не турбує. Ми постійно просто були змушені відбиватися від зазіхань сусідів, від їхніх недоречних, так би мовити, отих от колінець, які вони запускали з приводу меншини на Закарпатті, з приводу мови, освіти і таке інше. Ну це ж, як на мене, дивина, що в Україні етнічні угорці можуть не знати української мови. І, власне, ніхто їх не може навіть не те, що змусити, а заохотити навіть не маємо права вивчати українську там чи ще щось. Ну, от, власне, ніхто не порушує їхнє культурне середовище, але тим не менше ми чуємо постійно закиди, що от притісняють, не дають можливості розвиватися. Тобто ми фактично постійно відбивалися від цих зазіхань. Але які ми претензії можемо мати до Угорщини?
Ну, дивіться, от ви це якраз гарно описали з точки зору того, як розуміють, наприклад, це питання прав нацменшин, не то, що розуміють, як воно комунікується і сприймається в суспільствах двох країн, зокрема в Україні. Але я вам скажу так, що все значно складніше, <laughs> наприклад. Я вам можу навести кілька прикладів, коли етнічні угорці або там в місцях компактного проживання етнічних угорців в Закарпатті тести з ЗНО з української мови складаються краще, ніж етнічними українцями. Так? Є такі навіть приклади. В той же час, до прикладу, дискусія не заглиблюється до рівня, що робити з тими етнічними угорцями, які не ходять до школи і які там виховання, освіту отримали в Радянському Союзі і українською мовою не навчалися. І живуть в таких замкнутих провінційних середовищах, де української мови вони, крім там телебачення, не чують. Ось. І чи їхня це провина, до прикладу, що вони українську мову не знають? Да? Чи можемо ми їх в цьому звинувачувати? Тобто, і з іншого боку, оці серйозні, такі глибокі, насправді, такі, знаєте, емпатійні питання або виклики, да, які пов'язані там з побудовою української політичної нації, де угорці мають бути частиною цієї політичної нації. Вони вже є, але щоб більше було, щоб була оця згуртованість, єдність, яка також є. От я, Федір Шандор, він з угорським походженням, в тому числі з корінням, і він добровольцем пішов у Збройні сили. І таких угорців, ну, я не можу сказати там тисячі, але от півтисячі є там. Ну, вони не всі пішли, очевидно, добровольцем, Там знаю ще іншого, ну, типу, представника, який також пішов добровольцем. Ось, тобто, на жаль, оці всі моменти, вони політизуються, спрощуються і конфронтуються. Дійсно, от угорська позиція угорської сторони, що Україна хоче асимілювати.
Дмитре, будь ласка, а включіть відеозв'язочок, бо він зник. Ми вас чуємо, але, на жаль, не бачимо.
Да, перепрошую. Тобто, чомусь, а зараз бачите? Перепрошую.
Так, все гаразд.
Супер. Наприклад, називається український закон про освіту як асимілятивний, там, антиугорський, що його треба відмінити і так далі і тому подібне. Ну, це абсурд, не відповідає дійсності. І я вам скажу, це же кажуть педагоги, які є етнічними угорцями там, і працюють в школах на Закарпатті, що цей закон не є асимілятивний. Чи є він ідеальний? Або чи можна його якось покращити? Ну, не покращити в плані тому, що угорці мають отримати там права або ексклюзивні права не вивчати українську мову. Ну, це не вихід абсолютно. Так? І це так не може бути. Тобто, але працювати спільно над методикою. І методика – це не просто розробка книжок, так? А це питання, як краще, ефективніше для тих же етнічних угорців, які там з угорських сімей, їхня перша мова, рідна мова, є угорська мова, але вони громадяни України. Як їм краще вивчити українську мову швидше, як нею послуговуватися вільніше, тобто як стати білінгвалами. Оце має бути предметом розмови. Але, знаєте, коли в нас цим дуже важливим питанням займаються політики з налаштуванням таким антагоністичним, а не професіонали, ну от ми маємо те, що маємо. Щодо українських претензій або не претензій, там, або питань до Угорщини, в нас є питання, до прикладу, як, ну не те, що заходять, а як використовуються кошти угорського уряду або європейські кошти, які заходять в Україну на підтримку угорської нацменшини. Тобто, наскільки це прозоро, наскільки це узгоджено там з центральним урядом. От, наприклад, наша громадська організація, вона працює там на грантовій основі, да? І будь-який наш грант, який ми отримуємо, там, незалежно від якого донора, там, зазвичай це там європейські, єсівські або там американські фонди, це все підкріплено міждержавними угодами, тобто протоколами, є це все. Чим підкріплено робота цих фондів або заведення цих грошей з угорського боку, да, там є двостороння база, але вона, ну, не відповідає сучасним реаліям. Так? І там є питання, тут, наскільки це все, ну, скажімо так, співпадає з спільним українсько-угорським там інтересом. Так? І чи нема там викривлень, ну, не кажучи вже, чи нема там корупції. Ну, але це окрема тема. Знаєте, в нас також є ці проблеми, не нам звинувачувати Угорщину в корупції. Є питання, наприклад, цих других паспортів угорських. І, ну, моє щире переконання, що ну, вже станом на зараз єдиний вихід – це нам легалізувати Множинне громадянство я наголошую, з країнами-членами ЄС і НАТО. Так? Тобто, щоб цей процес ми контролювали, тому що це питання не тільки, до речі, по угорських паспортах в Україні, а там по румунських, наприклад, ну і інші країни. Да? І, ну, досвід же ж є, це не обов'язково там, знаєте, ну, на мою персональну думку, це додасть більше гарантій безпеки Україні, якщо ми будемо бачити, хто має цей другий паспорт, ніж якби нам це, знаєте, стане якась там дірка в нас в безпеці. От зараз це є дірка, тому що ми не знаємо, хто має ці паспорти, чи вони мають паралельно доступ до держтаємниці, типу, і тоді як, ну і так далі, тому подібне.
Дмитре, спасибі вам за ці коментарі, спасибі величезне за аналіз ситуації. Ми будемо ще неодноразово повертатися, оцінюючи політичну осінь, до взаємин з Угорщиною. Будемо далі спілкуватися з вами, зокрема. ДМИТРО ТУЖАНСЬКИЙ був з нами, директор Інституту центральноєвропейських стратегій. Говорили про візит президента Угорщини до України, ну, власне, про призначення нового посла, обох послів і Угорщини в Україні, і України в Угорщині.